Благодать вам і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти, від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми вже торкнулися загальної теми божества. Сьогодні ми її якби продовжимо і зазначимо дві важливих деталі на основі лише Біблії. Кожен із нас має можливість вибирати, визначатися. Я нічого не буду стверджувати, я просто буду зачитувати вірші, сопоставляючи з іншими віршами, а вирішувати вам. І так, перший вірш, на якому я хочу особливо наголосити, який є важливим в розумінні цього питання, це повторення закону шостий розділ і четвертий вірш, де сказано: «Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один є». І так, це важлива деталь, яку ми маємо пам'ятати, а також е, повторення закону двадцятий розділ третій вірш, сказано: «Хай не буде тобі інших богів переді мною». Християнство – це монотеїстична релігія, в якій є один Бог, не три, не два, і не більше, і не менше, а тільки один. Так говорить Біблія, так всі християни, які являються християнами, вірять. Інші можуть вірити, що їх два або, біль, або навіть три, але в християн є один Бог. Господь Бог один. І ми не можемо додати до цього. Але є деякі цікаві деталі, на які ми не можемо не звернути увагу. Вихід три чотирнадцять е, сказано, важливо, що «Я є той, що є». В Євангелії, об'явленні, верніше, першому розділі сказано: той, хто був, хто є, хто має прийти. Господь стає перед нами як сущий, як існуючий. І так, звернемо увагу на слідуще. На початку Бог створив небо і землю. Що, що він собою представляє, ми не знаємо, але в двадцять шостому віршові, коли він вже творив людину, сказано: «І сказав Господь, сотворімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Якби Господь звертався просто до ангелів або до інших творінь, то навряд чи він би радився з ними. Тут однозначно Творець звертається, скажімо так, ще до одного такого самого Творця, як мінімум до одного Творця, він каже: «Сотворімо». Або інші слова, в три двадцять два написано: Господь сказав, ось е, став чоловік, немов один із нас, знаючи добро і зло. Після того, як людина згрішила, з'їла заборонений плід, вона стала знати добро і зло.
Крім е, Творця, творіння не знає, що таке зло, вони можуть лише чути про нього. Творець знає, що таке зло, але не на рівні матеріальному, якби, ну, сказано, Христос е, пройшов через все, або крім гріха. Тобто він не пізнав гріха, він не знає так, як ми гріх. Тобто ми проходимо через гріх, гріх проходить через нас. Знання зла, будемо казати, у Творця чисто інформативне, а в нас вже більш практичне. Тому Господь сказав, ось він став як один із нас. Знову ж виникає питання, а хто такий один із нас? Або коли відбувся потоп, то сказано, що Господь зійшов, тобто перед тим, як змішати мову, він сказав, тож зійдімо і змішаємо їхні мови. Знову ж, навряд чи Творець радився аби, або закликав інші творіння, щоб зашкодити або поміняти мову іншому творінню. Тут однозначно він говорив до рівнозначного до себе. І цікава деталь, яка, на яку ми можемо звертати увагу, можемо не звертати увагу. Уважно перечитайте вісімнадцятий розділ книги Буття, там сказано: «І явився до нього Господь, і він звів очі і побачив, ось три мужі стоять біля нього, і побачив, і вибіг, і вклонився до землі». Як бачимо, Господь являється Аврааму. Але знову ж, він не являється просто як особистість, а як три мужі. Ісая шостий розділ написано «Свят, свят, свят». В об'явленні четвертий і п'ятий розділ там сказано також, що до Господа з'явля... звертаються з тройним «свят, свят». Питання чому? Я не буду нічого стверджувати, просто задаю питання. Господь явився у дуба Мамри. І він взвів очі і побачив. Або Буття дев'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Сказано, Господь послав на Содом і Гомору дощ із сірки від Господа з неба. Господь послав. Також можна згадати сто дев'ятий псалом, де, там сто другий псалом, де Господь каже, і звернувся Господь, сказав Господь Господу моєму. Або Ісаї, ось ще звернути увагу варто, сорок восьмий розділ, шістнадцятий вірш. Сказано, наблизьтесь до мене і послухайте. І далі. А тепер послав мене Господь Бог та Дух Його. Ми вже говорили, що Господь Бог – це особисте ім'я Бога Отця, або взагалі Бога, а тут ще сказано про те, що послав його Дух. І так, перше, Бог є один, немає інших богів. Шма Ізраїль, Адонай Елохейну, Адонай Ехад, Бог один. Ми не повинні робити собі кумірів.
Християнство – це монотеїстична релігія, і в ній немає трьох богів чи двох, там є один. Але Біблія описує, що Творець радився при творінні, при змішанні мов, він говорив про себе як один із нас. Або в Ісаї сказано, хто піде для нас? Не для мене, а саме для нас. Тому визначатися кожному із нас, якому Богові я служу. Господь Бог, Господь Бог один є. Амінь.